Хочу розповісти про кокосові продукти. Кокосові продукти, кокосове молоко, кокосовий йогурт, кокосова олія вважаються дієтичними, вони вважаються гарною альтернативою молочним продуктам, вершковому маслу, але насправді кокосові продукти, вони містять насичені жири, яких все ж таки в нашому раціоні повинен бути мінімум, тому вживати їх у великій кількості не є доцільним. Вони дійсно можуть дуже гарно замінити нам молочну продукцію, якщо у вас вона не переноситься, якщо у вас непереносимість лактози або є реакція на казеїн, і загалом зараз молочна продукція своєю якістю викликає певні сумніви, тому її дійсно можна замінювати на кокосову продукцію, але вона все ж таки повинна в вашому раціоні бути присутня в невеликій кількості, трошки кокосового молока в каву замість коров'ячого. Можна іноді щось підсмажити на кокосовій олії, але це не повинно бути на сніданок, обід і вечерю, тому що тоді ви будете з'їдати дуже багато насичених жирів, які все ж таки негативно відображаються, якщо їх є надлишок, на нашому стані судин, на нашому метаболізмі, на стані кишківника і його мікрофлори, і вони також можуть сприяти підвищенню рівня запалення, атеросклерозу, набору ваги і а, метаболічним змінам у негативний бік.